Як позбавитись храпу за 2 хвилини? Знайдіть на руці точку і масуйте її на протязі 2 хвилин. Після цього знайдіть ту ж саму точку, але на іншій руці, і зробіть те ж саме. І це точно вам не допоможе. Справа у тому, що є багато причин, через що людина хропить, і на них ніяк не повпливають дурні поради з інтернету. Перше, на що треба звернути увагу, це на зайву вагу. Якщо її немає, треба піти до лор-лікаря для того, щоб подивитися, як виглядає носова переділка, чи немає викривлення, чи немає проблем в пазухах, чи немає алергічного риніту або розтягнутого м'якого піднебіння. Справа у тому, що найбільш розповсюдженою причиною храпу є зайва вага. Якщо зайвої ваги немає, то друга причина – це проблеми із носовим диханням, тому треба звернутися до лікаря, а не за порадами псевдоекспертів в інтернеті.